Важко сказати, яким чином ця сіра зона буде виглядати на Сумщині. Ну, так, для цього треба бути на місці, щоб розуміти, розуміти, які населені пункти можемо прикривати, населені пункти ми не можемо прикривати. Е, треба розуміти особливості місцевості там, де ворог може піти. Тут, сидячи в Києві, зараз це дати відповідь на це питання було б дуже важко. Е, тим паче, що перед тим, як ворог почав наступати на Харківщині, ми тільки вже дізналися, що там були якісь села, які знаходилися в сірій зоні, і їх було важко захищати. Хоча логіка, логіка підказує, що ставити капітальні фортифікаційні споруди безпосередньо на кордоні, ну, це як мінімум нелогічно, оскільки і прикордоння Харківщини, і прикордоння Сумщини вже ну, не перший місяць наражаються на різні удари, вони постійно під вогнем, і під артилерійським вогнем, і під е, бомбовим ударом, під ракетними ударами. Відповідно, якщо там е, хтось почав би працювати над е, зведенням фортифікаційних споруд, ми замочуємо, якими б жертвами це все закінчилося. Тим паче, що в ситуації, коли там е, прикордонна взагалі прострілюється, не лише бомбами і ракетами, можна мінометами діставати. Ну, Вовчанськ, який зараз е, на околицях зараз точаться бої, нічно там вже в Самянську, на його північних межах, скажімо так, вже вуличні бої там фіксуються, північній частині Вовчанська, то сам Вовчанськ знаходиться кілометрів від кордону. Уявіть собі, там, ну, на лінію кордону з міномета діставати безпосередньо, влучати по вулицях Вовчанська. Як в таких умовах будувати капітальні споруди? Фортифікації? Тому ясна річ, вони тягнуть. Таке є і на Сумщині. Якщо про перспективи, то на сьогоднішній день немає до кордону на Сумщині, але в цій прикордонній зоні постійно діяли диверсійно-розвідувальні групи, широко вони діяли. І це, знову ж таки, не перше місце, таке відбувалося минулого року. І минулого року по Сумщині завдавалися і бомбові удари, і артилерійські обстріли там були. Тому ситуація при кордоні напружена. І в Сумській області, і в Харківській області. Ну, в Харківській області, власне, вже і бої там. То е, якщо ми кажемо про Сумщину, то Буданов казав, що біля міста Суджа з російського боку там є російські війська, які готувалися перед, але паралельно із ситуацією, із, із харківським кейсом, скажімо так. Але той факт, що зараз там на Харківщині місцями це просування зупинене, ну, за виключенням Вовчанська, де їм вдається ще там йти вперед, просуватися, то це завадило їм проводити наступальну операцію в Сумському прикордонні. Хоча, ну, розвідка прогнозує, що так чи інакше це коли станеться в найближчі дні. Знаєте, тут поганий порадник в тому плані, що для кожного це індивідуальне рішення. Давайте ми згадаємо людей, які там залишилися в Бахмуті, коли там вже і бої, і артилерійські, ну, повномасштабні була, була, була битва за Бахмут. Давайте ми згадаємо про, про жителів Авдіївки, які залишалися в місті, попри те, що там рвалися вже авіаційні бомби півтонні. Тобто кожен вирішує це самостійно, насправді, чи варто йому залишатися, чи варто йому від'їжджати, з яких причин йому варто залишатися. Може там будуть, є, є старі люди, які вважають, що їм не можна нікуди їхати, що краще там залишитися в своєму домі. У різного, різні бувають мотивації. Мені тут дуже важко давати поради, але, на мій погляд, якщо ситуація є скрутною, то, очевидно, варто все ж таки попіклуватися про, про власне життя, передусім і про власну безпеку. Але, знову ж таки, кожен вирішує тут по-своєму. Тут ситуація наступна. Ворог там діє за принципом апетит приходить під час їжі. Так тому зараз ми давайте прослідкуємо, як ситуація розвивалася. От вони провели розвідку боєм десятого травня, минулу п'ятницю. Подивилися, що там де є слабина. Почали туди вводити війська. Промацали знову, побачили, де є слабина, знову ж таки ввели війська. І так вони будуть діяти, намацуючи там наші слабкі місця, знаходячи їх чи не знаходячи. А якщо знаходячи, то вони там будуть далі намагатися просуватися і вводити резерв. То вони зупиняться там, де ми їх зупинимо. І вони зрозуміють, що там далі не можна буде просуватися, і тоді ситуація там буде набувати рівноваги, а потім вже можна буде думати про контрнаступальні дії, я маю на увазі саме на півночі Харківської області. Тому яка там кінцева мета, ну тут знову ж таки залежить від того, скільки резервів вони ведуть, чи знають вони там наші слабкі місця, чи є в нас резерви для того, щоб відбити їхні наступальні дії в цьому напрямку. Але зараз, здається, для них, скажімо так, завдання мінімум – це захопити Вовчанськ передусім, оскільки у разі подальшого накопичення сил в Вовчанську вони можуть розраховувати на просування далі в бік Куп'янська. Якщо подивитися на мапу, ми побачимо, що є дороги, які безпосередньо із Вовчанська ведуть в бік Куп'янська. А якщо Куп'янськ, то це небезпека для нашого угруповання, яке там веде бойові дії і намагається стримати ворога, який наступає з інших напрямків. Тобто, умовно кажучи, з напрямку Луганської області. Ну, тобто, варто це розуміти, що це може бути подвійний удар на Куп'янськ. Ну, є ризик навіть втратити Харків. Я зараз кажу, щоб всі, всі тут злякалися. Є такий ризик навіть втратити Харків, але за яких умов і за якої концентрації сил? Ну, як сьогодні, то тієї концентрації сил, яка зараз є, їх вистачає на бої в прикордонні. Якщо там десь ворог знайде ще там кілька десятків тисяч військовослужбовців вільних, для того, щоб вони могли наступати далі в Харківській області, тоді ризики будуть, ясна річ, збільшуватися.
Отаким чином відповідно на це питання. На сьогоднішній день немає загрози для Харкова, для Харкова, і на сьогоднішній день під питанням захоплення Вовчанська для росіян, оскільки там зараз йдуть бої, і ми так само перекидаємо резерви, і абсолютно не факт, що вони захоплять Вовчанськ на сьогоднішній день. Може бути зовсім навпаки. Тому, відповідаючи на ваше питання, ні, на сьогоднішній день немає ризику окупації тих територій, які були окуповані станом на початок нашого контрнаступу у вересні двадцять другого року. Але якщо ворог буде далі накопичувати сили, далі, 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 він їх знайде, то ясна річ, там ризики будуть збільшуватися. Зараз на цьому північному напрямку вони використовують ті війська, які були сформовані, так званий Ленінградський воєнний округ. Сформоване таке у них, значить, об'єднання, і зараз вони звідти перекидають війська. Ну, зазначається, що ці війська там не мають бойового досвіду, зазначається, що вони не обстріляні, вони несуть втрати через дрони, через артилерію. Тобто вони не мають того досвіду, який там мають війська, котрі безпосередньо вели бойові дії на Сході з українською армією, Силами оборони України. І цими військами вони зараз намагаються просуватися. Діючи піхотним, піхотними групами, їх там багато. Кажуть, що Вовчанськ – це п'ять батальйонів атакує безпосередньо. Батальйон – це від трьохсот людей, від трьохсот – це різний батальйон. Може бути п'ятсот, може бути сімсот. То якщо піхотний батальйон там, чи повнокровний, повністю він, повністю він, значить, укомплектований. Тобто це порядка двох тисяч особового складу і понад дві тисячі особового складу. Ну, зараз ми точно не можемо цю суму назвати, цю кількість назвати. Відповідно, такі от там сили зараз. І, і мова йде про те, що ще не всі резерви були видані ні з нашого боку, ні з їхнього боку. Тому робити якісь підсумки цієї прикордонної битви було б дуже-дуже зарано.